Соломон мав усе, але в кінці він сказав, що воно того не варте. Спочатку Соломон здобув великі знання. Він знав більше за будь-яку людину, яка коли-небудь жила, окрім Ісуса Христа. Він сказав: Я маю більше мудрості, ніж всі, хто жили до мене, і всі, хто буде після мене, в Еклізіасті Написано, що його мудрість перевищувала мудрість усього Сходу і усього Єгипту. Він сказав Я віддав своє серце, щоб пізнати мудрість, і я пізнав, що в багатьох знаннях багато марноти. Він сказав Ти можеш знати все, мати всі знання та мати всі докторські степені, але це не задовільняє чогось глибоко в наших серцях. Та наших душах, марнота марнота, все марнота. Ця боротьба розгортається прямо зараз по всьому світу за серця та розуми, молоді. Але Христос сказав, що ми повинні любити Бога всім розумом, серцем і душею. І ви не можете прийти до Бога саме через свій розум. Наш розум гальмується під впливом гріхів. Біблія каже у 2 Коринтянах 3,14 їхні розуми стали засліплені. У 2 Корінтянах 4,4 сказано: Бог цього світу засліпив розуми невіруючих, Бог цього світу це диявол. Біблія вчить, що диявол існує, існують демони, і вони мають силу засліпити твій розум до розуміння духовних речей. У марноті своїх думок вони затьмарені у розумі, каже Павло у посланні до Єфесян четвертому розділі. У першому розділі послання до Тита написано, що наші розуми засмічені. У п'ятому розділі книги Даниїла сказано, що вони сповнені гордістю. Перша Тимофія 6.5 говориться, що вони корумповані, і 4 розділ говориться, що вони сповнені марноти. У приповістях 21 говориться, що вони злі. З усіма нашими запасами знань. Чи знаєте ви, чого ми навчилися? Дізнались те, чого не знали Адам і Єва. Ми навчилися пізнанню зла. Адам і Єва пізнали зло, коли згрішили проти Бога, і Бог ніколи не мав на увазі, що ми повинні знати, що таке зло. Він створив нас досконалими людьми. Ми повинні були б прожити тисячі років на цій планеті. Ми мали збудувати чудовий світ з Божою допомогою, але ми повстали проти Бога. І ми надбали розуміння зла. А тепер ми досягли точки у прогресі, де з усіма нашими знаннями ми винайшли атомну бомбу, водневу бомбу та хімічну зброю, комп'ютери та інші засоби, що знищать людину за лічені години. Що ж ми можемо зробити? Прийміть Христа, дозвольте йому головувати над вашим розумом, нехай у вас будуть такі думки, як у Христа Ісуса. Писання каже, що ви можете оновити свій розум, перемініться оновленням вашого розуму, віддайте свій розум Христу, тоді прийде мир. Бо Христос, князь миру, Він принесе мир. Але тільки через Бога ми можемо знайти мир, і ти можеш знайти спокій своїй душі прямо зараз, віддавши своє серце і свій розум Ісусу Христу. Біблія каже, Бог зробив мудрість цього світу дурною. Світ не знайшов його за своєю мудрістю, і він вибрав рятувати тих, хто вірить в безумство Євангелія. Зверніть увагу, він називає Євангелія дурістю. Євангелія це дурість для цього світу, розум, який засліплений під впливом диявола. Бачите, гріх це хвороба, хвороба розуму. Це гірше ніж хвороба Альцгеймера. Або будь-яка хвороба, яку ви можете уявити, це деструктивно і це є в кожному з нас. Біблія каже, усі згрішили. Що нам робити з цим? Прийдіть до Христа, дозвольте Христу простити ваші гріхи, змінити життя, направити вас в новому напрямку і дати новий розум. Тому що Христос може стати Господарем вашого розуму, вашого тіла і вашої душі.